Проект Конфедерації роботодавців України «Працевлаштування осіб з інвалідністю. Нові можливості для роботодавців» реалізується за підтримки Міжнародної організації праці, і метою проекту є допомога роботодавцям у працевлаштуванні осіб з інвалідністю. Проект включає в себе такі компоненти, як посібник для роботодавців щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, платформа з надання інформаційних та консультаційних послуг щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, а також створення відео кращих практик з працевлаштування осіб з інвалідністю.
До цього проєкту ми йшли достатньо довго. Ми зрозуміли дві речі, коли, особливо коли почалася війна, що в Україні не вистачає і не буде вистачати працівників, робітників, як кажуть, трудового потенціалу. Тому ми подивились на достатньо велику категорію людей з інвалідністю, а це достатньо, дійсно велика кількість людей. На сьогодні це два і вісім мільйона людей, які б могли бути залучені на ринок праці. Знаєте, такі моральні чи суспільні перестороги, що ці люди погано працюють, з ними дуже важко буде в колективі і таке інше. І наша була головна задача – це зламати ці стереотипи, показати, що вони працюють інколи навіть значно краще, тому що вони дорожать робочим місцем, вони відповідальні, достатньо відповідальні, і тому бізнес не повинен боятися брати їх на роботу. Тому виникла ідея, яка потім була реалізована в проєкт з Міжнародної організації праці, зробити практичний посібник для роботодавців, де в одному документі були б зібрані всі нормативні акти і закони. Наша мета. Як би ми в ідеалі бачили працевлаштування людей з інвалідністю? Ну, по-перше, ми повинні зробити абсолютно чесний аналіз, що заважає працевлаштувати людей з інвалідністю. З однієї сторони, перше, це все-таки безбар'єрний доступ до робочого місця людини з інвалідністю. Так, бізнес можна облаштувати робоче місце, прийняти людину, як людині добратися до робочого місця. Це перша проблема. Друга проблема. Як змінити законодавство, щоб воно було, знаєте, дружелюбне з однієї сторони до людини з інвалідністю і дружелюбне до бізнесу, який її працевлаштовує. Це теж Велика проблема. Як здолати стереотип професійної підготовки, що людина повинна не боятися вчитися. Людина з інвалідністю теж повинні не боятися вчитися. Для цього повинна бути зроблена система онлайн, професійної орієнтації, таке інше, інше, інше. Мабуть, треба говорити чесно, ми повинні відмовитись від оренди трудових книжок. Ми повинні говорити про реальне працевлаштування людей з інвалідністю. Тому на сьогодні, на жаль, на жаль, розповсюджена практика, коли простіше покласти трудову книжку роботодавцю, отримувати мінімальну зарплату, а людина не працює. Це руйнує все. Це руйнує і психіку, це руйнує саму підготовку, і воно працює на шкоді як людині з інвалідністю, як бізнесу, так і державі. І наша мета зробити те, все, щоб років через п'ять-десять хоча б шістдесят-сімдесят відсотків людей з інвалідністю були працевлаштовані. Це, повірте мені, більше, ніж півтора мільйона людей. Це дуже великий трудовий ресурс, який конче потребує наша держава.
Мій день починається о дев'ятій ранку робочий. На пошту нам приходять замовлення на усні, послідовні та синхронні переклади та на письмові переклади. Найбільший синхронний переклад, який я виконувала, це був, був за три години, три з гаком. Письмові переклади, максимальний обсяг, який я виконую, це приблизно двадцять тисяч знаків в день. Я працюю віддалено, працюю з дому. Я могла би їздити на роботу і працювати із офісу. Така робота надає мені певні переваги. Я не витрачаю час на дорогу. У мене є своє комфортне, обладнане мною робоче місце. Мені потрібен тільки комп'ютер, в даному випадку ноутбук, за допомогою яких, якого я працюю, і фактично все. Більше мені ніяких особливих умов не потрібно, тому я можу працювати як в офісі, так і вдома, але вдома це набагато простіше і комфортніше.
З дві тисячі чотирнадцятого року по шістнадцятий воював як мобілізований. З двадцять четвертого лютого пішов як мобілізований у Збройні Сили України добровільно на захист своєї власної батьківщини. Ми спочатку від-, відбивали Київ, е, Макарівський район, отримав бойове поранення, втратив ногу. Я зараз знаходжуся на полегшених умовах праці. Тобто, чому? Тому що оперативно-ремонтний персонал – це от іменно що оперативність, швидкість. Швидкість виконання своїх дій. А так як я по опорно-руховому апарату трошки обмежений в швидкості, я вже цю роботу виконувати не можу.
У, в моєму випадку у мене ампутація ниже коліна. Людина може бути замкнута після таких травм. Там треба працювати з психологом. Я вернувся в той колектив, де я працював, працював. Воно нічого не змінило. Ні в ставленні, ні в відношенні, все як було, так і залишилося. Як так от дали добро, я одразу вийшов на роботу. Я мог би приступити одразу до обов'язків, але треба було пройти певне стажування, якби, щоб я вспомнив, як воно все працює.
У мене дуже класна команда, у мене в команді п'ять чоловік, це дуже комунікабельні, класні люди, я їх сама собі підбирала. Всі ми однаково дивимося на роботу у банку, це те, щоб клієнти були задоволені. Я інвалідом стала вже під час роботи у Приватбанку, насправді мене дуже підтримали у банку, мені допомогли. Е, Мені банк з фонду банку оплатив більшу частину мого лікування, коли зі мною сталася біда. Я не відчула різниці зовсім до хвороби і після хвороби. Моє керівництво до цього нормально ставиться, я отримую лікарняні і нормально ставиться те, що я там відсутня певний час на роботі.
Мене звати Дунай Микита Васильович, мені двадцять один. Я хочу подякувати мамі, яка мене виростила, яка мене воспитала і яка мене навчила, і ну, здійснити мою мрію. А тут а, по, по кондитеру я люблю випікати печиво, тістечка і торти. А саме більше люблю картопліку.
Людина з інвалідністю, така як Микита, вона є щирою, нелукавою, і вона готова є служити, допомагати, щось робити. В неї немає упереджень і жодних стереотипів. Вона не мислить категоріями фінансів також. Точно потрібно мати ту людину поруч, яка з однієї сторони є фахівцем, а з іншої сторони солідаризується із тою людиною з інвалідністю. Вони зможуть разом працювати, де вони знайдуть порозуміння обоє, і де людина з інвалідністю зможе отримати хороше плече і супровід цієї людини-фахівця.
Ми зараз вимагаємо від керівників, щоб вони навіть у наші заявки на підбір офіційно признавали, що вони готові брати людей з інвалідністю. Якщо не готові, то пояснювали, чому самі. Ми призначили відповідальних персонал, який буде допомагати цим людям з адаптацією, якщо це нова людина, або з перепрофілюванням, якщо це зміна посади. Завдяки ковіду і, на жаль, завдяки війні, яка триває зараз в країні, ми дійсно змінили наші формати роботи, графіки роботи, і люди абсолютно Ну, можуть працювати в абсолютно будь-яких умовах, з дому, в офісі, на маршруті. Призначили спеціальних, ну, скажімо, таких амбасадорів інклюзивності, яких ми навчаємо, яким ми, ну, ну, допомагаємо е, ну, зрозуміти цю проблему глибше і е, перенести всі ці питання у більш широке коло. Все це направлено для того, щоб можна було згенерувати потік людей з інвалідністю, яких ми могли працевлаштувати згідно до їх можливостей і відповідно до наших потреб.
Ми свідомо йдемо на те, що коли людина з важкою формою інвалідності не може виконувати повний спектр, перелік обов'язків в тій чи іншій посаді, ми готові зменшувати перелік цих обов'язків. Ми, безумовно, вводимо в штатний розпис саме посаду для людини з інвалідністю і чітко по особливості конкретно тієї людини перераховуємо обов'язки, які вона зможе виконувати на цій посаді. В компанії на сьогоднішній день служить в Збройних силах України понад десять тисяч двісті осіб. З них близько шістсот осіб вже повернулись на свої робочі місця і приступили до роботи. Велика частка осіб, ветеранів, які повертаються на робочі місця, вони дійсно отримують інвалідність і виникає питання їхньої адаптації на новому робочому місці. З ними контактує наш центр адвокації з етапу поранення і набуття інвалідності до виходу на робоче місце. І тоді дійсно включається відповідний алгоритм, який ми між собою узгодили.
Щодо професій, які працюють в нашій компанії і мають працівники на цих посадах інвалідність, може бути керівник елеватора, то може бути начальник лабораторії, то може бути апаратник, то може бути лаборант, то може бути офісний працівник. Я не можу сказати, що на якісь професії ми беремо осіб з інвалідністю, на якісь ми не беремо. А ми створюємо додаткові робочі місця для того, щоб ця людина могла працювати, якщо, наприклад, вона після повернення з фронту має такі особливості, які не дозволяють їй працювати на попередній своїй посаді. Звичайно, ми намагаємося таких людей повернути і утримати в компанії. Плинність серед осіб з інвалідністю в два рази менша, ніж серед інших працівників. Для осіб з інвалідністю дуже важливий комфорт в тому колективі, в якому вони працюють. Для них дуже важлива стабільність того колективу, для них дуже важливе відношення.